Ну і ще одне відео стосується того, яким чином встановлюється кількість працівників, яких можна забронювати на критично важливим підприємством. Отже, хочу детально пояснити алгоритм всіх дій. По-перше, ви подаєте пакет документів для того, щоб ваше підприємство було критично важливим. Після цього орган, який видав статус критично важливого підприємства, вносить ваше підприємство до реєстру критичних підприємств. Після цього у вашого підприємства з'являється функціонал стосовно того, що у вас є можливість бронювати працівників. І в Дії відображається інформація стосовно е, чисельності доступних до бронювання працівників. Це все залежить від квоти, а вона зазвичай п'ятдесят відсотків, і від фактичної чисельності працівників на конкретну дату. Ця стала чисельність, вона буде змінюватися, якщо ж на підприємстві буде змінюватися чисельність військовозобов'язаних працівників. Тобто, якщо у вас будуть новоприйняті працівники, то відповідно чисельність у вас буде доступна до бронювання працівників збільшуватися. Якщо ж у вас будуть звільнені або мобілізовані військовозобов'язані, відповідно чисельність цих працівників буде зменшуватися. Тобто стала чисельність працівників, яка доступна до бронювання, вона може змінюватися в залежності від чисельності військовозобов'язаних працівників, які працюють на даному підприємстві. Хочу на це звернути увагу, тому що чомусь останнім часом часто запитують і побутує таке твердження від клієнтів, так, які думають, що все ж таки, якщо станом на отримання статусу критичності доступно до бронювання десять працівників, то цих десять працівників буде стала чисельність протягом дії всієї критичності. Ні, це є помилкове хиблення. Ще раз е, нагадую і стверджую про те, що чисельність працівників, яких можна забронювати, залежить від фактичної чисельності військовозобов'язаних працівників, які працюють на даному підприємстві. Якщо їхня чисельність буде збільшуватися, то і чисельність до бронювання працівників теж буде збільшуватися. Якщо ж вона буде зменшуватися, то відповідно чисельність так само буде працівників, яких можна буде забронювати, зменшуватися. Тому якщо у вас виникає якась інформація або ви не володієте якимись знаннями чи інформацією стосовно ведення військового обліку на підприємстві, отримано, отримання статусу критично важливого підприємства, бронювання ваших працівників, будь ласка, запишіться на консультацію, обов'язково проконсультуємо, розберемо всі ваші проблемні питання на вашому підприємстві. Юридична компанія BoShe, я Ірина Бондаренко, радо допоможемо. Всім гарного дня, на все добре.